Слава Україні!
M13 Fights – це не шоу, це хроніка повернення. Третій випуск другого турніру, нова порція сили, болю і трансформації. Кожен боєць, якого ви побачите, це історія. Без прикрас, без режисури. Ринг не забирає біль, але він дарує сенс і можливість знову відчути себе живим. І ми дякуємо вам, що ви тут, що ви бачите це.
Хижак із серця Херсона, боєць спецпідрозділу «Буревій». З дві тисячі дев'ятнадцятого року він служить у місті Київ. Зустрічайте, Олексій Барс.
Слава Україні!
А тепер зустрічаємо його суперника. Його позивний Добряк. Але нехай це не вводить вас в оману. Він з міста Білої Церкви. Зустрічаємо Славік Добряк. Бійці, ви готові?
Да.
Рефері готові? Бій!
Заходь, заходь, заходь. За ручку, за ручку, за ручку заходь.
Обидва бійці у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів знаходяться і зараз подивимося, хто ж виявиться сильнішим, Барс чи Добряк.
Держи, держи, не давай ему гулять.
Дуже непогано рухається Добряк, змінює стійки. Але і Барс не поспішає.
Правый. Дернул левый сразу. Провалил и тут сразу правый.
Льох, пощупай, пощупай, пощупай. Не чекай, не чекай.
Також є у цій парі невеличка різниця у зрості.
Спокойненько. Держи, держи, дергай, держи в напряжении.
Прессуй, прессуй, прессуй.
Правый. Блять, провалил.
На дистанції поки що така розвідка триває.
И право добавил, Льох.
По корпусу намагався дістати суперника
Ручки, блядь, не пускай.
Барс.
Левый на отскочке его, оп.
Добряк викидає двійку. Знову ж таки, без ушкоджень для опонента.
Льох, серию, серию, серию давай.
Да-да-да, легше, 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 легше.
Держи, держи, держи.
З опущеними руками, з
Правый через руку.
Перший раунд.
низькими руками такими. Е, Барс проводить цей поєдинок.
Не зажимайся. Не зажимайся,
Це, з іншого боку,
Пішов,
блядь.
дозволяє більш вільно їх викидати під несподіваними кутами.
Вліво-вправо отходь, вліво-вправо.
Спокойненько.
Втім, я б назвав цю стадію бою все ще розвідкою.
Ручки опущені.
Якихось серйозних обмінів ударами ми не бачимо. Бачимо маневри.
І пішов, ще.
Вот хорош!
Оп, оп, пішов.
Хорошо!
Еще!
І от
Туда!
Зажимай, о, є.
аперкот від Барса небезпечний був.
Не наклоняйся, не гнись.
Хорошо, Лех.
Хорош.
Высоко стой, уверенно.
Размін.
Спокойненько попал, все, успокоился, дальше работай. Не руби, спокойно.
Ну, размін твій, Вячеслав.
Все.
Не зажимайся, Лех, не зажимайся.
Давай, давай, подтя... подходь, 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 Слава, подходь ему.
Поддавлю. Правый через...
Слава, подходь до угла.
І раунд завершується.
Раунд.
Ну от раунд, який, в принципі, не так багато інформації дає нам.
Слава, блядь, подходь до угла, ёбаный рот, дай сюда. Понимаю.
І ясна річ, що мови про якісь прогнози не може бути ще.
Понимаю, блядь.
Спокойненько. Попал, попал, все, четко, дальше стал, блядь, и держишь.
Давай, ближе, блядь. Коли він зажимається в угол, ти чуть-чуть поджимаєш, ти чуть-чуть поджимаєш ударчиком, коли він зажимається в угол.
Спокойненько. Понял?
Руки, блядь, понятно, забились, давай ту ручку нахуй, блядь, мене.
Братан, скажи, хай правий закине.
Тримай дыхалку.
Давай, попробуй. Тебе, ну, таке перший зараз був ще, і попробуй очки заробити. Коли так настрелюєте.
Я понимаю, да, блядь. Длинные руки, понимаю. Да, да, да.
Да. Оп, оп, я замітив, коли ти поджимаєш, був
Нет, ты хорошо аккуратно.
Бійці, ви готові? Судді.
Бій продовжується.
Легенько подходь. Легенько, легенько подходь, да, легенько подходь.
Поддавливай. Поддавливай, держи в напряжении. Не давай ему спокойно гулять.
Легенько подходь.
Ніби так підтискає Добряк.
Оп, хорошо.
Лех, под нього, под нього попытайся поработать.
Легенько подходь, подходь, подходь.
Барс.
Оп, і пішов, пішов, пішов.
Ну, не дотягується до корпуса суперника.
После атаки в живот буде перевод на голову. Поэтому ти май це на увазі.
Але така от спроба розсмикати опонента є.
Оп, і дальше ще добавив, праву добавив. Есть, есть, хорошо.
Знову йде вперед Барс. Не дотягується цього разу.
Не держи правую руку. Не держи, блядь, не работай одной левой рукой.
Корпус голова, Лех, корпус голова. Оп, і добавив, Лех, добавив. Пішов, есть.
Есть, есть.
Вот так и продолжай.
Все время, все время.
Підтискає Добряк, але знову ж таки, наразі без якогось ефекту позитивного для себе.
Держи, все правильно, спокойно, не прыгай, подавлю, вот так. Иди вперед, подавлю. Подавлю, блядь.
І відпустив, відпустив Добряк суперника. Натомість Барс кидається вперед. Навздогін йому відповідає Добряк.
Все, спокойно. Не держи, блядь, руки.
Зазвичай такі бої порівнюються з шаховими партіями, з таким протистоянням тактик.
Работай! Дави! Дави!
Часто вибухає доволі небезпечно Добряк. Ну і Барс більше активних дій все-таки виконує. От зараз, наприклад, теж він скорочує дистанцію.
Чудово, чудово, чудово.
Не можна сказати, що поєдинок і багатий на події, але водночас і цікавий він тим, що інтрига залишається.
А цей раунд, блядь, сделай нахуй, что-то, блядь. У тебе дуже красивий бокс, братишка.
Поджал, блядь, все, он стоит, поджал. Не держи, не боксируй левой рукой. Нахуй ты правую держишь, блядь. Да кидай ее просто, свободно кидай. Показывай. Показывай.
Два удара, блядь, нахуй делай. Минимум, блядь, два.
Он не ждет левый боковой, блядь.
Минимум, блядь, два.
Он не ждет, он тебе все.
Там вот.
Тільки треба ще. Ще треба додати.
Да.
Да. Дивись, третій раунд, він так поджимається. Він чисто лівий присмін, бачиш, лівим ударив і потерявся. Длинний. І коли поджимається, дивись, ти його поджимаєш, ти виіграєш. От, тільки ти починаєш катитися назад, типу, ти, ти теряєш контроль. Бо ринг маленький.
Глядачі, давайте підтримуємо хлопців. Це заключний раунд, бій.
Бачили ми щойно повтори уповільнені попереднього раунду і е, бачили ми кілька влучань в щелепу чітко. Втім, продовжую стверджувати, що найцікавіше попереду. Принаймні на це сподіваємося.
Ну от, підтискає, підтискає Добряк і відпускає суперника. Джеб і одразу реагує на рух е, лівою рукою суперника. До, д, перепрошую, Барс. Двійка у повітрі від Добряка.
Хорош, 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 хорош.
Ну, от такий обопільно небезпечний розмін.
У нас залишається менше хвилини. Давайте підтримаємо.
Клінчик краще відпрацював, як на мене, Славік.
У нас вже перша кров на ринзі.
Підслизнувся Добряк. Це не нокдаун. Але бачимо і розсічення.
Давай, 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 Леха, давай. Нажимай.
Це останній раунд, тому допрацювати вдасться, хочеться вірити. Ох, як зараз знову ж таки гостро діють на зустрічних курсах бійці.
Це заключні секунди залишились.
Барс не зупиняється у клінчі, намагається завжди максимум, максимум витиснути з кожного епізоду.
Бій!
І бачимо, дружньо обіймаються військовослужбовці.
Зафіксируйте його.
Что за хуй? Ну, я понимаю, почему. Я понимаю, я понимаю.
І зараз дізнаємося, хто ж переміг у цьому протистоянні.
У цьому двобої перемогу отримав боєць з чорного кута Олексій Барс.
Барс перемагає у цьому бою. Вітаємо його.
Друже, я тебе вітаю. Від тебе пару слів.
Доброго вечора. Хочу подякувати організації, що запросили, що я виступив. Все чітко, пойдет. Хочу цю перемогу присвятити своєму батьку і передати йому привіт. І своїй дружині, та будущій свою, свою дитині. Слава Україні!
Дякую, друже.
Дякуємо спецпідрозділу Тимуру, Головного управління розвідки, за довіру. Дякуємо Потоцький Fight Club за платформу. Та подяка Fight Club Octagon і виробнику тактичного спорядження ю ві Protect. Дякуємо Бугурт Січ за дух і спадок, який ви зберігаєте і передаєте. Кожен внесок на вашому донаті – це не пожертва, це інвестиція у повернення до життя. ку ар код на екрані, лінк на Patreon і донат під відео.
Спецпідрозділ «Вартові темряви». Він знає, що таке витримка. Він знає, що таке тиск. І він виходить не просто боротись, він виходить перемагати. Зустрічайте! Богдан Бокс! Друзі, зустрічайте! Він виступає під своїм прапором свого підрозділу. Друзі, цей прапор підписав наш чемпіон чемпіонів Олександр Усик. Ти його на сьогодні обрав, так?
Сейчас побачимо.
Щас. Давайте підтримаємо. І я запрошую другого бійця на ринг. Його суперник Віталій, позивний Мирон, місто Ізюм. Гарне місто, сам тільки вчора повернувся з нього. Підрозділ Art Division. Зустрічайте! Віталій Мирон з міста Ізюм. Публіка, ви готові? Бій!
Серйозні хлопці, вагова категорія така, де кожен удар може, по суті, вирішити долю двобою.
Через корпус, попробуй корпус. Все, проваливайся, проваливайся.
Ой-ой-ой, який потужний лівий боковий. Нагадаю, що бокс представляє підрозділ «Вартові темряви», а його суперник Art Division Віталій Мирон.
Ну, бокс так бокс, а?
Все, все, бій завершено. Швидка перемога.
Друже, ну ти бокс і бачиш, прапор приніс тобі перемогу.
Будемо сподіватися, що боєць швидко відновиться.
Давайте підтримаємо бійців. Це таке, як я вже казав, це не лише бійці, це наші воїни. Це ті люди, які боронять нашу державу.
Підписка – це ваш голос, лайки – це сигнал, який я бачу, я ціную. Коментар – це ваша участь у нашій спільній справі. Поширення – це шанс для ще когось побачити та підтримати наш проект.
Наш наступний боєць, цей хлопець молодий, але вже легендарним у своєму строю. Спецпідрозділ «Юнгер». Його удари – це врожай сили, а його рухи точні, мов лезо серпа. Зустрічаємо! Жнець! До октагону я запрошую його суперника. Місто Кривий Ріг, спецпідрозділ «Стугна». Він має відзнаку за поранення, відзнаку «Захисник України». Цей боєць уже багато чого пережив. Він не боїться болю, бо вже бачив його обличчя. Зустрічайте, Андрій Амбал! Жнець і Амбал. Бійці, ви готові? Судді.
Жнець проти Амбала, Олександр проти Андрія. Ух, який потужний початок. Хлопці з хорошою базою, з бійцівськими якостями.
Працюємо. Працюємо.
Обидва дуже непоступливі. Амбал зараз пропускає, пропускає. І все. Бій завершено. Вітаємо Олександра.
Також перший раунд.
Ефектна, швидка перемога.
І ми вже завершимо цей бій.
У цьому двобої нокаутом перемогу отримує Олександр Жнець.
Да, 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 да. Андрюх, чуть-чуть дихни.
Кожен випуск – це ризик, це робота багатьох людей. Але головне – це шанс для наших бійців вийти в ринг та показати себе. Дякуємо всім, хто підтримав, хто ще підтримує, хто просто не залишився байдужим. Наші партнери – спецпідрозділ Тимура, Головне управління розвідки, Потоцький Fight Club, Fight Club Octagon, Ювін Protect та Бугур Січ. Ви з нами, і ми це цінуємо. ку ар-код для донатів на вашому екрані. Посилання на донати Patreon під відео. Не втомлюємось повторювати. Разом ми велика сила.